Всім привіт! Сьогодні тридцять перше травня. І я переплутала дні. Я думала, сьогодні перше червня, і ми такий день, що ми з Олею йдемо на зустріч з двома клієнтами. І такі в нас, ну, свої питання потрібно обговорити робочі. Е, і манікюр. Я думаю, якраз з дев'ять ранку вже на манікюр, і всій день починається так все чотенько. Я її стою, чекаю, чекаю, чекаю. А її нема. Думаю, це запізнюється. І навіть не попереджає. У дев'ять нуль п'ять вже. Стукаю, нема нікого. Дивлюсь календар. А сьогодні не тридцять не перше, а тридцять перше червня. Дивлюсь свій календар, дійсно записала на перше червня. І весь цей день, який я планувала на сьогодні, завтра. Ну, тоді виходить, що сьогодні homework, робота з дому. Я ж таки гарно вдягнулася, збиралася довго. От, то, на жаль, так. Перше я тоді піду за ягодами, раз я вже вийшла е, на вулицю. Зайду, у нас тут є такий продуктовий ларьочок, е, там все і куплю. От, така ситуація. Я не знаю, як так можна було. Я знаю, що це може бути з багатьма, але коли ти плануєш свій день по одному, а потім він зовсім інший, трохи це вибиває з колії. Йду вже додому, зайшла в Аврору. До речі, у мене така гарна сумка, дуже не знаю, як вам показати. Це мама, мама мені її в'язала з таким. Оп. <laughs> Коротше, да. Було б дзеркало, тут показала. Е, і зайшла в Новус. Буду ж, ну, купити продукти. Зараз вдома зроблю розпаковку. Так, щойно прийшла додому і покажу, що ж я такого купила в Аврорі і в Новусі. Почнемо з Новусу, з продуктів. Перше, що я взяла, це такий персиковий нектар. Ви, до речі, в курсі, що реально ніде не можна знайти персиковий сік або нектар. Взагалі, от, типу, щоб він був не персик виноград, а просто персик. Ніде немає. Я, і вже, вже десь півроку так точно. Цікаво, в чому взагалі проблема. Далі купила фарш, буду сьогодні робити болоньєзе пасту.
Взяла собі круасан масляний зараз на сніданок. Взяла е, хлібець, хлібчик е, на заквасці. Будемо використовувати його до паштету. Я зробила паштет, до речі, дуже смачний. Діма каже, що реально дуже-дуже смачний паштет. Я потім покажу рецепт, це кого рецепт? Клопотенка, тому що е, якось, м- коли ти щось вбиваєш в гуглі якийсь рецепт, найперше випадає він, і ти вже знаєш, ну це точно перевірене, щось таке популярне, того я його і приготувала, дуже смачний. Петрушку, без, петрушку руколу, помідори, огірки, ну і гречку. Взагалі, Діма, мій чоловік, не любить гречку, він її не їсть. Я не те, щоб я її дуже люблю, але нормально до неї відношусь. І отак, коли я там вдома працюю, на обід собі зварити е, свіженьку гречку суперово. Або запарити ще краще, тим паче, що я зараз намагаюсь харчуватись правильно і там не їсти булки. Ну, це круасан, це я так купила на сніданок, а більше, ну, стараюсь мучного не їсти. Що ж я купила в Аврорі? В Аврорі перше я взяла такий масажер, тому що, тому що, не знаю, захотілося його купити. Такий. Для голови. Діма постійно говорить, почухай голову, почухай голову. От буду такою штукою робити. Потім взяла, так, це чек. До речі, в Аврорі витратила двісті вісімдесят п'ять гривень. Знаєте, оце така штука, що типу, ти туди приходиш і просто дивишся, що б це купити. І оці от такі імпульсивні покупки, ти наче думаєш, ну мені це треба, та не треба, там воно типу, наче недорого коштує, візьму. І виходять такі, ну, двісті вісімдесят п'ять гривень, взагалі. Сказати, що я за чимось цим йшла? Ні. Я взагалі йшла, знаєте, якщо ви бачили в Тіктоці, там, типу, такий, я забула дизайн, є такі фігурки дизайнерські, вони дуже дорогі, типу, такі, як мішка, і його ти засовуєш у фарбу різних кольорів, змішується, він такий гарний виходить, брелок. Я його там не знайшла, ну, зато купила всякої фігні. Суміш овочі сушені, приправу взяла, хай буде. Взяла таку щітку для взуття. <laughs> Червону, тому що, ну, вона, до речі, непогано виглядає. Мені сподобалось, тому що в нас такої прям щітки з такого, такої немає, щоб почистити. Взяла ще азійську заправку. І хочу використати до салату ще отаку азійську заправку. До речі, дуже прикольно. Ти її висипаєш вміст пакету в ємність, додаєш води, соєвий соус і олії. І перемішуєш, і виходить такий соус або для салату, або для, от, для риби, для м'яса. Тобто такий прям сам створюєш соус. Але що тут входить? Входить тут цукор, кунжут, імбир, сіль, перець, чилі, паприка, цибуля, чесник, ароматизатор, натуральний цукровий колір і регулятор кислотності. На сто грам, до речі, чотириста калорій.
Взяла таку щітку. Я, щось мені хочеться іноді змінити колір, але я, це мій натуральний колір, я не фарбуюсь, але е, мені страшно змінювати, тому що колись я пофарбувалась, і це тебе спонукає до того, що ти маєш періодично фарбуватись. Е, я взяла собі м- цей тонік, так можна сказати, е, такий бальзам тонуючий, який вимивається, і іноді так балуюсь, для того, щоб робити такий більш холодний колір. Взяла собі для того, щоб краще його наносити, таку кісточку. Взяла дві таких ем, кришки, одну рожеву, одну прозору для банок, тому що коли ми беремо консервацію у Діминих батьків, <laughs> то у нас потім немає кришок. Тому ми взяли дві кришки, щоб були в запасі, немає чим закрити. Е, Також взяла піна очищувач для білого взуття та підошви. Взагалі є такі, знаєте, прям, ну, популярні штуки. І мені, я взагалі прихильниця того, що за взуттям потрібно доглядати, і догляд за взуттям має бути, ну, нормальний, не дешевий. Але м- в плані хімії оцієї вирішила спробувати, тому що там зараз бачу багато різних пін очищувачів, вони по триста гривень, по двісті п'ятдесят наче є. І там такі відгуки, то класний, то не класний пишуть. То вирішила спробувати такі, подивимося, що буде. Вона коштувала вісімдесят начебто гривень, вісімдесят вісім може. А, взяла присипка для ніг сушкар. Ну, якраз така тема. У мене є такі босоніжки, сандалі. Я їх в ейч енд ем ще купувала давно. І дуже вони, вони не шкіряні, і дуже потіє нога, ця прям стопа. І я спробую таку присипку для ніг, тому що ці сандалі я дуже люблю. От ті, що я була в них сьогодні на відео, <laughs> може ви бачили чорні, звернули увагу. І мені от спробую, може, може бути. В принципі, воно не потіє, не те, що воно там якось неприємний запах, такого немає, але самій нозі, ну, досить, досить неприємно і таке. І купила м, таку баночку. Вона ще й була по акції, думаю, ну все, це судьба. Для солі. Коли там треба щось посолити, і маленька сільничка, вона, в принципі, для столу, а коли ти готуєш, в мене є, зараз вам покажу. Така. От, то вирішила на заміну взяти таку щось більш симпатичніше, бо, ну, це таке. В принципі, це всі мої покупки з Аврори і з Новуса. А так, зараз на хвилі, так сказати, покажу вам покупки, які я говорила, що замовила на Cropp по акції. На Cropp, у Cropp, у Cropp, <laughs> в Cropp, в магазині Cropp. <laughs> Покажу, що замовила. Воно вже все прийшло. В принципі, давайте покажу. До речі, покажу сумку, яку ще того року зробила моя мама. От вона така.
Прикольно, мені подобається. Класно те, що в неї можна поставити ноут, покласти, і супер, взагалі ходити нормально. Бо ми з Олею часто ходимо з рюкзаками і вже такі, знаєте, влітку з рюкзаком ходити дуже, цей, дуже жарко. Перше, що замовила, це такі шльопки. В принципі, якість у них посередня, мені здається, що це таке на один сезон, але я їх взяла для того, щоб, по-перше, була безкоштовна доставка, вона вже потрібна була, і для світлого взуття, бо ці ейч енд ем мої сандалі, вони вже трохи староваті і вже можуть не дуже добре себе виглядають, і вони вже, я вже їх до майстерні носила два рази, бо відлітають ремішки. Дивлюсь зараз, що я чимось їх замастила вже. На вулиці була один раз, вийшла в сусідній будинок. Е, от, це перша така моя покупка. В принципі, світлі. Е, ціну я вкажу зараз на екрані. Посилання на е, ці всі речі залишу під відео, якщо вам вдруг актуально, заходьте. Другий — це такі е, чоловічі шльопки, взяла Мадімі. Вони, в принципі, е, ну, такі актуальна модель <laughs> е, для того, щоб вдіти і піти швиденько. І, в принципі, заради чого була створена ця покупка, тобто, що, що спричинило замовлення на сайті Cropp, це така футболка. Футболка з ем, лого з Відьмака. Він, вона, до речі, дуже класна. Я міряла в чоловічому відділі. Ну, подобається мені зараз оверсайз, нічого не можу з собою зробити. В принципі, я завжди була прихильниця, мені здається, оверсайзу. Вона доволі якісна, плотна. Зараз покажу, як я виглядаю в ній. Вийшла вона зі знижкою, доволі приємна ціна. Такі були мої покупки на сайті Cropp. Так, і книжкова тема. Покажу вам, що я зараз е, прочитала. Прочитала я книжку Меттью МакКонахі «Зелене світло». Сказати, що прям вона мене затягнула, що я прям е, читала її взахльоб. Ні, щось вона мені важко давалась. Ну, я не скажу, що важко, написано досить просто, але повертатись до неї е, кожен вечір чогось не хотілося, не тянуло, не тянуло, скажімо так. А так, досить повчальна книга, є що взяти для себе, його е, життя, його висновки, його е, події, які траплялись в житті, як він з них виходив і так далі. В принципі, є що для себе взяти. Е, така вона, худо... не художня, але так повчальна, <laughs> скажімо так. І е, другу книгу, яку я буду зараз читати, піду до е, Художки вже. Це буде Відьмак. Чому він? Відьмак – це перша гра, яку я програла на приставці, тобто повністю. Вона мені так подобається. Серіал нормальний, не скажу прямо, що з захватом його дивилася, але непогано. І зараз буду читати книжку, бо кажуть, що книжка просто топ. Замовляла я на сайті клубу сімейного дозвілля, була безкоштовна доставка. У Львові вже купила другу частину. Всього вісім частин, це перша. Е, говорять, що читається вона швидко, легко. Єдине, єдине, що м, друк, формат друку тут такий, знаєте, листочки тоненькі, ілюстрацій немає. Ну, що сказати, головне зміст, правильно. Є ще комікси, до речі, дуже хочу я їх ем, собі придбати. Не знаю, скажіть, ви взагалі бачили комікси? Читаєте ви комікси чи ні? Мені здається, що мені буде досить цікаво дізнатися, почитати, бо я ніколи їх саме в такому виданні, книжковому, ілюстрованому не купляла. Тому, тому так. Хочу ще замовити е, комікси, але вже пізніше, після того, як прочитаю. У мене зараз дуже багато книжок, які я ще не прочитала, але я вже придбала, тому зараз почну з Відьмака і з першої частини, а потім вже піду читати щось е- не художнє. Діма їздив в гості до друга у Києві, і ця місцевість історична. Як ви думаєте, що це за район, що це за місце? Пишіть у коментарях. Дивлюся зараз четвертий сезон серіалу «Корона», десяту серію останнього сезоні, і мені залишиться лише п'ятий сезон. Досить цікавий серіал, всім рекомендую дивитися його уважно, потім, якщо вас щось зацікавило, гуглити і читати інформацію про цю історичну подію. Мені дуже подобається. Дивлюся я його вже досить довго. Ну, мені здається, півроку, напевно, тому що дивлюся я його сама без Діми, Діма не захотів його дивитись. І, і мені, ну, приходиться, <laughs> коли тільки є в нас вільний телевізор, коли Діма монтує відео. І коли в мене є на це натхнення, тому що паралельно щось робити і дивитися цей серіал я не можу, бо я тоді не, не улавлюю суть і не можу зрозуміти, що, де, як. Мені потрібно дивитись уважно. Досить класно, знаєте, коли мені заходить? Коли я їду в потязі, в Хмельницький там, або отак їздила в Богольвар, і коли ти дивишся його уважно і просто в телефоні. І реально дуже підходить, бо ти повністю все розумієш і не відволікаєшся ні на телефон, ні на, ні на, ні на будь-що інше. Серіал реально класний. Зараз ми знаходимося в ботанічному саду, бо до Києва завітала Валентина. Яка тут краса! Ми приїхали сюди подивитися, як цвіте бузок, але він, на жаль, вже весь відцвів. Я чогось про це не подумала. Ну, приїхала подивитися тепер на троянди. Такий великий цей парк, здавалось би, що ми вже все обходили, а йдемо, знаходимо все нові і нові локації, вже навіть біля виходу. Тут піони. Хотіли зайти на виставку фіалок, <laughs> але не можемо її знайти, а Діма вже під'їхав, то йдемо до нього. Прийшли ми в заклад е, Тісто, сир і Тітка Белла. Замовили дві піци, ковбасейро і прошуто, хоча на вигляд вони однакові, але зовсім різні по смаку. Сангрію і лимонад. Взагалі, це дуже смачна піца. Дуже-дуже рекомендую всім сюди прийти. Звичайно, людей тьма, і навіть є черга, люди там очікують і чекають, щоб зайти, тому що дуже-дуже багато людей. Місця або бронюються, або жива черга.
Прийшли ми на ВДНГ, в цей гарден, забула, як далі називається. Такий прикольний, це стільки зараз людей. Дуже гарно, ми замовили сангрію.
Ну, таке. Кать, ти бачиш, це популярне місце? Громко зробити.
А, да? Я ж стала і підивилася.
Але я думаю, типу, тебе може розбудити.
На цьому я буду завершувати свій влог. Дуже дякую вам за перегляд. Як завжди, якщо вам сподобалося, ви додивилися цей влог до кінця, буду вдячна за вподобайку. Якщо ви дивитесь мене без підписки, бо досить багато, я бачу процентів аудиторії, відсотку аудиторії дивиться мене без підписки десь вісімдесят. Тому, будь ласка, підписуйтесь, це буде допомагати моєму каналу розвиватися е- і більше спонукати до е- зйомки влогів, а також, щоб мій чоловік <laughs> швидше їх монтував. <laughs> Е, в принципі, Діма монтує отак сів, каже, є що монтувати, пішов собі і монтує. Е, йому подобається. Так, е, так що такі справи. Все, гарного вам дня, вечора, а головне, спокійного. Пока!